Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Видання Washington Post стверджує, що обраний президентом Сполучених Штатів Дональд Трамп ще у четвер провів телефонну розмову із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Підтвердження того, що така розмова дійсно відбулася, немає ані з оточення обраного президента Сполучених Штатів, ані з Кремля. Джерела, які повідомляють про цю розмову, підкреслюють важливість її конфіденційності і делікатність самої теми, хоча з іншими очільниками держав, скажімо, із президентом України Володимиром Зеленським, Трамп розмовляв без усякої утаємниченості. А зараз, якраз тоді, коли ми з вами розмовляємо про можливість перемовин між Трампом і Путіним, обраний президент Сполучених Штатів, скажімо, проводить розмову із президентом Сербії Олександром Вучичем. І очевидно, що ця розмова також буде протокольно зафіксована серед тих численних розмов, які Дональд Трамп провів з керівниками багатьох країн світу, що вітали його із обранням на посаду очільника Сполучених Штатів. Так що вже той факт, що у оточенні Дональда Трампа намагаються приховати факт розмови із Путіним, свідчить, що там дійсно усвідомлюють делікатність контактів з керівником Російської Федерації. Важливо, що розмова торкалася насамперед теми російсько-української війни, і, як повідомляють джерела у Washington Post, Трамп порадив Путіну не займатися ескалацією війни, нагадавши також про значну американську воєнну присутність у Європі. Разом із цим обраний президент Сполучених Штатів говорив про необхідність якнайшвидше розпочати перемовини, які мали покласти край цієї війни, і також коротко торкнувся територіальної теми. Тобто мова йшла про ті українські території, які залишаться під контролем Російської Федерації і після того, як воєнні дії між Росією і Україною будуть припинені. Джерела Вашингтон Пост не повідомляють про реакцію президента Російської Федерації Володимира Путіна щодо цих порад Дональда Трампа. Однак, як на мене, про можливість такої реакції ми вже скоро дізнаємося і згідно із тим, що буде відбуватися на російсько-українському фронті, і у зв'язку з рівнем бомбардування території України російськими ракетами і безпілотниками. Як відомо, усі останні дні, незважаючи на поради Дональда Трампа Володимиру Путіну, Росія продовжувала запуски безпілотників і ракет по українських містах, намагаючись тероризувати Українське населення і знищувати українську цивільну інфраструктуру перед зимою, яку сама західна преса продовжує називати найтяжчою для України за весь час російсько-української війни. Джерела у Washington Post також повідомляють, що оточення Дональда Трампа поінформувало про контакт обраного президента Сполучених Штатів із президентом Російської Федерації керівництво України, і у Києві поставилися до цієї розмови достатньо спокійно, тому що усвідомлювали, що перше, що зробить Дональд Трамп після того, як буде обраний президентом Сполучених Штатів, це почне розмовляти із президентом Росії Володимиром Путіним. І це, звичайно, входить в концепцію обраного американського президента, який обіцяв відразу після свого обрання на вищу посаду розмовляти і з Путіним, і з Зеленським про шляхи припинення російсько-української війни. Так що, в принципі, нічого сенсаційного і несподіваного у факті того, що людина, яка обіцяла розмовляти з Путіним, розмовляє з Путіним, немає. Найбільш цікавим є те, як цю розмову сприймає сам президент Російської Федерації і для чого він збирається її використати. Або для того, щоб дійсно заморозити війну на вигідних для російського керівництва умовах, зберігаючи контроль над тими територіями, які Росія буде контролювати на момент закінчення бойових дій. І в цьому разі ми можемо говорити швидше про більшу ескалацію російського наступу на фронті з метою завоювати якнаймога більше української території перед тим, як буде оголошено про припинення вогню. Або мова йде про бажання Володимира Путіна розпочати сам переговірний процес для того, щоб виставити Україні абсолютно нереальні з точки зору українського суспільства умови і використати президента Сполучених Штатів як інструмент для того, щоб українська влада була змушена піти на ці умови. Звичайно, це має призвести до дестабілізації ситуації в Україні, полегшити Володимиру Путіну завоювання нашої країни у майбутньому, або вже відразу після того, як ця дестабілізація відбудеться і політичні процеси будуть приймати некерований характер. Або Володимир Путін дійсно відчуває досить непростий стан російської економіки і готовий домовлятися із Дональдом Трампом не на умовах, які допоможуть йому зберегти практично повний контроль над окупованою українською територією, а на умовах, які дозволять йому зберегти обличчя і разом з цим не зірватися у економічний штопор. Який з цих варіантів є реалістичним, ми подивимося, звичайно, вже найближчі місяці. А в принципі, усвідомити те, що відбувається, зможемо вже після того, як відбудеться інаугурація Дональда Трампа і новообраний президент Сполучених Штатів вступить на посаду. Може бути і інший варіант розвитку подій, що переговірний процес дійсно розпочнеться, однак виявиться, що Ані Сполучені Штати, ані Росія, ані Україна не готові йти на такі рішення, які будуть суперечити інтересам президента Сполучених Штатів чи президента Російської Федерації. Про президента України я і не кажу. Але й перервати переговірний процес для Дональда Трампа чи Володимира Путіна буде означати продемонструвати готовність до подальшої конфронтації і ескалації. І новообраний президент Сполучених Штатів, і президент Російської Федерації будуть вважати, що зберігати такий переговірний процес під час проведення бойових дій – це також абсолютно нова норма цієї ситуації, в якій ми всі опинимося у 2025 році. І це також ймовірний варіант розвитку подій, коли війна і перемовини будуть паралельними процесами, і один з цих процесів не буде виключати інший. А закінчення війни буде таким самим безперспективним, як і закінчення переговірного процесу. Однак, чесно кажучи, я не дуже вірю в те, що два ці процеси можуть йти одночасно з однаковою ефективністю і жорсткістю. І схиляюся до думки, що якщо Дональд Трамп дійсно може реалістично оцінювати свої шанси на перемовини з Володимиром Путіним, а Володимир Путін дійсно зараз потребує заморозки конфлікту для того, щоб накопичити нові сили для подальших бойових дій на пострадянському просторі і для подальшої конфронтації з Сполученими Штатами, то і в Сполучених Штатах, і в Російській Федерації після того, як Трамп буде обраний президентом і вступить вже на посаду, будуть призначений президентом, маю на увазі, і вступить вже на посаду, будуть шукати певного компромісу, який навряд чи сподобається більшості українського суспільства. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Патреоні, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!